Сьогодні ми будемо змагатися проти великого монстра-мутанта. Щоб його перемогти, нам потрібно буде пройти багато різних випробувань. Та чи врешті вдасться нам перемогти його? Давайте ж дізнаємося. Монстр Мутант Бос. Так, це та карта, яку ми будемо проходити. І почали проходити її. Ей, привіт, ласкаво просимо назад, ви виглядаєте так, ніби ви на деякий час відпливли десь туди. Це більше не повториться? Краще ні, я не хочу, щоб мене вбили, тому що вас ніхто не турбував. Тримайте голову прямо. Гей, спокійно, ми всі трохи поза цим. Серйозно, що там відбувається? Можна було подумати, що вони розкажуть нам, з чим ми маємо справу і раніше, посилаючи всіх у поле, щоб тримати їх. Добре, солдати, слухайте та готуйтеся. Я буду швидким і відвертим, тоді нам потрібно рухатися, тож приймайте те, що я кажу, і подолаєте це. Місто атакує якийсь монстр. Ми не знаємо, що це таке і чого воно хоче, ні те, що він може зробити. Ми навіть не знаємо, звідки воно взялося. Все, що ми знаємо, хіба що він великий і руйнує все, що може. Покладіть на нього слизові щупальця. Ми збираємо всіх доступних бійців для боротьби з ним. Поки мирні евакуюються або барикадуються у своїх домівках. Особисто я сумніваюся, що будь-які барикади принесуть користь стороннім перехожим, якщо ми не зможемо вбити цю гидоту. На жаль для нас, монстр розміром із замок і випускає снаряди. Нападає на будь-кого, кого побачить, навіть на відстані. Бій на близькій відстані не варіант. Початковий план – використати всі балісти, встановлені по місту. Вони наш найкращий шанс здолати ворога. Наші артилеристи та їхній екіпаж і підтримка готові запалити болти будь-якої миті. Але ми нічого не знаємо про сутність або наскільки ефективними будуть наші атаки, та у них цілком могли закінчитися снаряди. Перш ніж ми досягнемо будь-якого прогресу, ось де ми виступаємо. Нашій компанії доручено забезпечити медицину та перевезення, постачання артилерійським військам, оснащеними для захвату виготовленими майстрами. Можливо, ми недовго тренувалися з цим, але ми чесні. Навігація містом цими способами не вступає в бій з ворогом. З вами все буде добре, якщо ви не зробите дурниці. Тим часом наші небесні лицарі використовуватимуть свої елітри, щоб шукати слабкі місця, і вони відволікають монстра від знищення нашої основної зброї. Їм наказано випустити достатньо стріл у ціль, щоб оберегти замок королівства, тож нам також потрібно буде повторно застосувати їх. Пам'ятайте, ми працюємо із службою підтримки. Не наближайтеся до нього занадто близько і не намагайтеся бути героєм. Підтримка ланцюжка поставок для забезпечення постійного потоку вогню балісти. Тут головне. Якщо ми дозволимо цій сутності будь-яку мить, тоді ми не лише продовжуємо її буйство, а й шкода нашим домівкам буде набагато гіршою. Тепер надайте заявку, щоб забрати своє обладнання перш ніж...
Фух, нарешті він затих. Ти вже змучився його озвучувати. Дуже скоро говорить. Але що сталося? Е, що за бабах? Ліпше він просто закінчив говорити, ніж бабах. Еу. Хтось мені щось скаже? Чели? Ей. Ти мені щось скажеш? Ей-ей. Гей, ти можеш рухатися? Добре, я не був впевнений, що ти живий.
Wasn't sure if you had survived.
Ех.
The others, well, just look at them.
Інші... Добре, ну, просто дивлячись на них, я не оптиміст.
I'm not optimistic.
Слухай, я викликав рятувальну команду.
Listen, I've called for a rescue team, but the Lord Commander says that this situation is
Е, але лорд-командувач каже, що ситуація м, погана.
bad.
Я не знаю, наскільки погано, але досить погано, що вони не, не знають, коли у них буде достатньо сил, щоб витягнути нас з цієї руїни.
I'm not sure how bad, but it's bad enough that they do not know when they'll have forces to spare for retrieving us from this ruin.
Поки ми не можемо підняти наших солдат на ноги чи реорганізувати загін.
Until we can get our soldiers back on their feet or reorganize a squad of replacements, well, I'm sorry to say that you'll have to do the supply runs on your own.
Взамін добре. Мені шкода, що я змушений повідомити тобі, що тобі доведеться робити поставки самому.
One person carrying supplies is better than nothing, and we need to keep those ballistas firing.
Одна людина, яка несе запаси, краще, ніж нічого. Нам потрібно зберегти ці балісти. Подивіться на цю волю навпроти мене.
Look over by that wood across from I think I saw some of our magic grappling hook rigs fall over there.
Мені здається, я бачив, як деякі гаки наших чарівників вийшли з ладу.
See if any are intact.
Подивіться, чи не видно жодного. Отримайте своє обладнання в цій, обладнання в цій кімнаті. Так. Фух, де ми є? Угу, зрозумів, десь е, низько, глибоко. Так, це гак. Апа.
Good.
Добре, і останнє, перш ніж підеш.
One last thing before you go, though.
Іди сюди. Давай, немає часу зволікати.
Come on, no time to dawdle. Take this stepping stone.
Візьми цей відправний камінь. Це дозволить мені говорити з вами і спостерігати з вашим оточенням.
It'll allow me to speak to you and observe your surroundings even when I'm leagues away.
Коли я впав, я надам відповідну інформацію від наших командирів один раз.
I'll provide relevant information from our commanders once I've re-established communication with them.
Я налагоджую з ними комунікацію. Добре, солдати.
All right, soldier. Climb out of here and find the nearest major ballista emplacement.
Вилазьте звідси та знайдіть найближчу основну точку балісти.
See what the team there needs.
Подивіться, що там потрібно команді, просто згадайте своє навчання.
Just remember your training.
І ти будеш в нормі.
You'll be fine. Don't wait for us or waste time here.
Не чекай, поки ми даремно тратимо тут час. Мені дуже боляче, але я не думаю, що я помираю.
I'm in a lot of pain, but I don't think I'm dying.
І мало хто з інших тут має бути здатним принаймні до базової польової медицини.
And few of the others here should be capable of at least basic field medicine once they come round. You get into the fight is more important than catching us up.
Як тільки вони прийдуть до тями, перемогти у бійці буде важливіше, ніж полікувати нас.
Rescue will come soon enough anyhow.
Все одно порятунок має досить скоро прийти. Наведіть гак і забирайтеся звідси. Наведіть, щоб стрибнути. Вгору, там то вьо, то вся інструкція. Ого, що мені дали? Чоботи, щит, лук, стріла, перлина, з якої зв'яз... через яку буде зв'язуватись капітан, і направляйте захватний гак на виступ перед собою.
Point the grappling hook at a ledge above you. If your target's in range, your equipment should light up, provided it still functions.
Якщо ваша ціль знаходиться в радіусі дії вашого обладнання за умови, якщо він все ще функціонує.
When it does, use it and get yourself out of here.
Коли це станеться, Заберіться звідси. Зрозумів, поняв. Ого, ого, як воно працює. Круто. Ще й там цього. Ить! Там ось такий шлях. Це потребує впевненої практики, але ви впораєтесь. Як тільки ви досягнете вершини цієї вежі, вам потрібно буде стрибнути вниз до будівель. Черевики у вашому наборі для боротьби поглинають удар, тому не бійтеся. А тепер геть звідти, у тебе є робота. Використовуйте гак, щоб вийти із штаб-квартири. Зрозумів. Еть, по тих палках треба передвігатися. Вона, що мені тільки чоботи дали, а броні не дали. Ай-яй-яй-яй. Та я ж помру, ні? Угу. Куди мені далі йти? Де балки? Не світиться нічого. А так без балок не підходить. Головне ще не впасти. Угу. Е. Опана, добре. Тепер сюди. Тут і паркурити, і гаком. І все, що треба. О, підказки. Поняв. Якось тако щось з тими кнопками робити. Розберемося, розберемося. Вогонь. Де наступна бал? Йо-моє. Я притягнувся, тільки якось криво. Криво! А, вогонь! Так. Тут буду не все показувати, бо дуже довго я розбирався з тим всім. Добре. Тут так само треба акуратно. М-м, наступне над, над дверима якимось тимо. Во. Ить. Наступна балка сюди. А! Так. Тут якась діра. А якщо я провалюсь? Ліпше не буду перевіряти. Пішли далі. Я вже во... Ще трошки. Я вже бачу небо. Головне не впасти в діру. Опана. Добре. Угу. Так, е, тепер потрібно ще вище. Сюди. Надіюсь, все буде добре, добре. Тут, тут я дуже багато падав. Тепер по балці. І остання штука. О! Я піднявся. Ура! Ура! Йо-моє, монстр. У нього щось стерчить. М-м, ладно. Там казали вниз далі йти. От сюди. І надіюсь, що наші черевики впораються з цим, йо-моє. Фух. Не можна притягнутися. Ні. Є. Фух. Високо-високо, тільки два сердечка зняло. Нарешті прибув порятунок і витяг вцілілих з зруйнованої вежі. Вони поставили мене на оглядову, щоб я зміг спостерігати за тобою. Стара одна людина дасть тобі пораду. Я нічого не можу сказати, оскільки я заздрю твоєму ближчому погляду на звіра. Гидкий звір. Тепер тобі потрібно дістатись до найближчої балісти. Подивися, чи потрібно тамтешній команді допомога та які новини вони отримали. Знайдіть найближчу баліст... команду балістів.
Поняв, прийняв, зрозумів. Погнали. Так, куди далі? Сюди, сюди. Тут дуже тяжко, дуже важко. Дощі і в мене стріляли, і я помирав. Так, сюди. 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 Ой. А! Рятуйте. Била магію. Сюди. Солдати, це тільки я так думаю, чи платформи виглядають досить порожньою? М-м, я також ще не бачив жодного повітряного лицаря. Дай мені мить. О небеса і вище. Солдати. Це погано. Повітряні солдати всі впали, і з тих пір минуло чверть години. Останній екіпаж балістів з будь-якої точки міста повторив. Відтоді ніхто не бачив дії артилерії. Ми повинні припустити, що вони всі були знищені. Ви повинні зайняти їхнє місце. І забудьте про припаси. Доберіться до цієї істоти і вистріліть всі активні балісти в неї. Цей дикобраз приймає його за свого діда. Підніміться на вежі, щоб стріляти з баліст в цього звіра. Перша. Звір поза межами діапазону балісти. Знайди ближче. Добре. Зрозумів. Не підходим. Пішли ще вище. Іть. Окей. О, оце вже близько. Оце має підійти. Опана. О. В нього влучило, в нього влучило. Ще раз стрільнути не можна. Е, куди? Ні. Зрозумів. Треба ще раз підніматися туди. Оце що? Це просто за межами ефективного діапа- діапазону. Рухайся ще трохи, ти майже готовий. Просто за межами ефективного діапазону. Рухайся ще трохи, ти вже готовий майже. Ти вже майже готовий. Угу. Значить, не підходить. Блін. М-м. А, та що б тебе? Скільки... Ага. Як так? Так, а це? Це не підходить? Чи підходить? Не підходить. Так, вище. Вище. Той теж не підійде. Продовжуйте рухайтеся. Рухатися. Добре. Геть з дороги! Рухайся, рухайся, рухайся! Блін. Так. Вище. Вогонь. А! Не треба. Вище по драбині. Геть з дороги. Рухайся, рухайся, рухайся. Відпочинок.
Він стріляє в тебе обережно. Йо-моє. Фух. Ще раз до цієї балісти. Ні, то вже інакше, та. Ми по вежах бігаємо. Ні. Ти, ти що робиш? Ем. Що за анімації просто? М, Ем. І що? Він підняв. Він під... Візьми цю річ, слухай, балісти закінчилися, але ти завдав потужного удару. Ці випливаючі шматки сміття збільшують вагу. Тож використовуй свій гак, щоб піднятися вище. Один із наших спотерів повідомив про викинуті елітри. Їх носіння надасть вам набагато більше мобільності, а тепер рухайся, поки ще поле битви стане не, не стане більш хаотичним. Підніміться на вершину, щоб отримати елітри. Ух, добре. Погнали ще вище. Тільки куди ж далі? Ммм. Не видно. Ммм, ну не знаю. До найближчого. Ить. Сюди. Ні, тільки не падати. Ні. Я не хочу падати. Акуратно. Вверх. Вище. Ще вище. Так, капець ми близько до монстра. Сюди. І нарізка пішла. А гладенько, помаленько. По гаках. По стовбах. Гаком, точніше. Ти це зробив добре, а тепер швидко споряджайте елітри. Йди, йди! Добре. Тепер стрибай і качай ногами, щоб знову стрибати. Захоплюючий гак також потягне вас за собою швидше, тому використовуй його на уламках, щоб зробити швидші і крутіші повороти. Наші спостерігачі кажуть, що є частини, які ззовні монстра і виглядають як оголені органи. Спробуй атакувати їх мечем і луком. Не забувай використовувати свій захватний гак на плаваючих уламках, щоб рухатися швидше, і робіть жорсткі повороти в повітрі. Літайте і знищуйте слабкі місця за допомогою зброї. Оновлення місії. Добре. Угу. Добре. А якщо в нього? Зрозумів. Мене відкидає. Мені не сюди. Там. Скільки треба ще спуститися? Акуратно. Так, і ось ці уламки. Ого. Вони ще й не з одного разу. Перший є. Типу знищено дав. Штук. Не буду я вже там писати, цілий час перекладати. Так. Друга пішла. Третя. Пішла.
Ну, на монстра. Зрозумів, не всі. А, точно, п'ятнадцять. Шоста. А туди не вцілю. Тепер літати. Літати швидко. Ні. Отак. І на елітрах. Зрозуміло. Ясно, чітко. А так, попробувати. Так. Не получається. Не получається. Може йому в губи зразу вистрілити. Е, не помагає. Не видно уламків. Не видно. Треба ближче підібратися. А отак видно. І можна спокійно собі доцілитися на них. Сьомий є. Половина пройдена. Можна рахувати. Головне ще в інші попадати. А так не хочеться літати. Хочеться просто стояти і все вицілювати. Але вони дуже далеко одне від одного розташовані, на жаль. Ну, не попадаю. Не попадаю. Ні. вісім з п'ятнадцяти, дев'ять з п'ятнадцяти, десять з п'ятнадцяти. Ого, які близько тепер. Мінус одинадцять з п'ятнадцяти. дванадцять. Е, тринадцять. А там бачу ще один. чотирнадцяте і останнє лишається. Останнє п'ятнадцяте. Ой, відмінна робота, солдате. Я думаю, ти вбив цю штуку. Я вип'ю пляшку. Зачекайте, це відкривається ще... Це міль! Він намагається вас з'їсти! Геть звідти, йди звідти, йди, продовжуй, йди, йди! Гей, солдате! Солдате! Як справи? Чому ти там так порожнисто? Немає шлунка і щось ще взагалі? І та пульсуюча штука. Це серце істоти? Розріж його на шматки і покінчи з цим кошмаром. Знищити серце істоти. Йо-моє, ми всередині. Як то, де воно? Треба ще знайти те серце. Що тут так темно? З душі. Душі літають. Щось, земля от тако пульсує. Дуже важко, певно, таке зробити. Во воно. Серце. Стріляй! Стріли не працюють. Замість цього попробуй свій меч. Зачекай, а це що за річ?
Попадос. Капець. Це що таке? А! Що воно таке? Таке. Таке, не знаю. А! Відстань, ваш друг. Відступай, поки не будеш готовий дати відсіч. Добре. Немає хорошого способу обійти цю атаку, солдати. Відступай якнайшвидше, якщо підозрюєш, що закричить знову. Добре. За поради дякую. Відмовся від цієї атаки. Відразу після цього я стану вразливим, тож ти маєш залишатися ближче для контратаки. Відмовся від цієї атаки. Поняв, поняв. Відразу після цього я стану вразливішим, ти маєш залишатися ближче до контратаки. Зрозумів, зрозумів. Ця річ має великий доступ. Тримайся назад і використовуй свій чи щит. Ця річ має великий доступ. Тримайся назад, використовуй свій щит. Да. Повторюються фрази. Немає хорошого способу обійти цю атаку, солдати. Відступай якнайшвидше, якщо підозрюєш, що закричить знову. Немає хорошого способу обійти. Та-та-та. Добре. Акуратно. Воно сильне? Дуже сильне. То капець. І ще й так, так класно зроблено. Я б такого в житті ніколи не зробив. Стільки анімацій, стільки такого всього багато. А, а воно таке сильне. А я вже зрозумів, треба з лука. З лука. Йо, що воно робить? З лука далеко-далеко. Давай контр. Давай швидко, поки ще не загрузило нову. Давай! І... Ми перемогли? Серце. З лука не... Не дуже щось. Ам... І що? Мечем? Мечем! Давай, давай. Е, давай, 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 давай. І... Ну!
Так. Так, зрозумів, мілорде. Ні, мої люди підтвердили, що він більше не рухається. Ми вважаємо, що він мертвий. Мілорд, це може бути неймовірно. Кожен, хто потрапив у будівлю, яку зруйнував монстр. Я б не дуже сподівався. Я цього не казав, у будь-якому разі цей інцидент міг бути набагато гірший. Знаю, що нам зараз не особливо пощастило. Я думаю, що тим, хто вижив, стане зрозуміло, як нам пощастило побачити інший день. Ми живі і маємо шанс відновитися. Ніхто з нас би тут навіть не стояв, якби не один солдат, який кинувся в небезпеку, щоб зробити те, що ніхто з нас не зміг. Я буду рекомендувати найвищі нагороди під час похорону. Вони були, сер. Найкращий з нас усіх. Ух. Це кінець. Класна карта. десять з десяти. Ну, може не десять, а дев'ять і кома дев'ять дев'ять дев'ять. Радий, що пройшов її з вами. Ну і всім удачі, всім хорошого дня, до нового відео, дивіться інші серії. І що ж, карту я кину в телеграмі. Всім пока!